Вчора разом з Оксаною Сарнавською ми підводили підсумки або підбивали підсумки двадцять четвертого року. Цікаві, цікаві інструменти, вони вже на каналі «Цікаві люди». Запрошую подивитись. Опис буде, посилання, тобто буде в описі цього ролика і нижче в коментарях. А також я запрошую вас тридцять першого о дев'ятнадцятій годині, саме так, тридцять першого грудня двадцять четвертого року ми разом з нею будемо мріяти про, про те, що відбудеться в двадцять п'ятому році, як правильно планувати з психологічної точки зору, та з класичної психології. Народна психологія каже, створи образ, свій образ свого майбутнього і приймай рішення. Тобто приймай і виконуй те, що має бути. Пока.